Попридумували про життя таке, воно й таке. А воно за тею стріляниною навіть і не побачиш того сонця, що зветься любов'ю.
Я ж побачила.
Ти? Ти ангел. У нас в гімназії був хлопець з Крем'янця. Так от він добре латину знав, грецьку. Ввечері, коли ми збиралися всі, він перекладав і нам читав. Тоді ми ще видавали журнал. Та я розказував тобі. От. Запам'ятав я вірш такий. Богорівною, мені здається, по щастю людина, яка близько-близько перед тобою сидить. Твій осонений ніжністю слухає голос і сріберний сміх. У мене при цьому одразу перестало битися серце. Лиш тебе я побачу, і вже не в силі мовити слово.
А далі, далі.
А далі забув. Ні, не згадаю. Хіба останні два рядки. Я їх повторюю про себе майже щодня, як молитву. Але терпи. Терпи. Надто далеко все зайшло. Надто далеко. За межу життя.